Де ж мої улюблені келихи? Я ж не п'ю, як якісь п'янюшки з будь-чого. Я п'ю з келихів. Правда, вони останнім часом перебилися. Треба буде підкупити нових. Ось. Червоний, як рубін. Вже від самого лише кольору в голові починає закипати нова сутність. А пахне як. Клас! Під таке віно мій текст писатиметься дуже добре. А коли мені його, до речі, замовили? Ще перед Новим роком. А зараз вже квітень. Але без моєї статті ніхто не видаватиме цієї антології, а точніше алкології. Хто їм іще напише краще? Та мої тексти проти усіх їхніх, то як вино проти соку з картонної коробки. Так, я пишу свої тексти повільно. Але що ви хочете? Щоб шедеври писалися за один вечір? Щоб на створення шедевру йшла одна однісінька пляшка? Та то буде не шедевр, а томатний сік. Не вино Сентестер 2002 року, а вино кадарка ординарна, яке бере на фуршети наш скупердяй-редактор і розливає по пластикових склянках, плебей нещасний. А він іще мені казав, треба менше пити. Ну, як кажуть сантехнікам чи електрикам. Але головне то не скільки пити, а що пити. Є напої, яких п'яниці взагалі не п'ють. Я п'ю саме таке. І тому не треба на мене цих наїздів. Комусь іншому кажіть, треба менше пити.
Вже немає половини пляшки. Добре, що в мене на цей вечір ще є друга. А де сир? Я ж купила сир, і хліб, і вершки на ранок, і каву, і чай, і цигарки. Так. І ще касирка брала для мене кемел від сусідньої каси, бо в неї закінчився. А де та торба? Я вас питаю, де? Де я її кинула? У коридорі? На кухні? Торба лишилася у шафці в супермаркеті. От паскуди! Тож усе через них. Тих, хто штовхав мене, я розбила пляшку. А де ключ? А воно пролежить там ніч. Чи ті паскуди, які змушують платити за те, що й самі розбили, конфісковують забуте покупцями? Гаразд. Вранці піду туди. О, ось ключ номер 187. Та була б я алкашкою, загубила б того ключа, а в мене він є. Мамо, ну чого ти лізеш до мене? Хіба ти не бачиш, що я завантажена по самі вуха? Ти цього не бачиш? Знову лізеш не в свої справи? Знову даєш мені свої ідіотські поради. Треба менше пити, а не треба підглядати за мною. Все життя вона підглядала за мною, обонюхувала мене, як сука, чи не курила, чи не пила, чи не обіймалася з хлопцями. Вийди з моєї кімнати, бо дам пляшкою по голові. Ти ж знаєш, я можу.
Все, все, все життя водила до мене своїх подружок, які мене виховували. Тобі самій бракувало слів. Ти зараз привела сюди свою стару пану Настю Іванівну, оцю висушену, непитущу воблу, яка крім води з сиропом нічого не вливала до своєї ротової порожнини. Та навіть чай нормальний заварити не може. Та забирайтеся геть обидві, трезвенниці нещасні. Не знають ні що таке добре вино, ні що таке добрий мужик. А ти знову за своє, матінко? А ти, мамо, кажеш, нібито отрута. Ти думаєш, я забуду, як ти розбивала пляшку, яку мені привіз Вітька з Франції? Знайшла передові методи боротьби з алкоголізмом. Горбачову спідницю. Ти її кинула об підлогу, а пляшка не розбилася. То ти її об стінку. Розбила дзеркало, а пляшка ціла. Та від такої матусі, як ти, Діва Марія, пити почне. А чого це ти, матінко, приперлася сюди? Ти ж уже рік як померла. За тиждень після того, як була мою улюблену пляшку, взяла і померла. Але щойно ти стояла тут і рука твоя тремтіла, і ту руку до мене простягла, і торкалася мене тою рукою. Як живий був той дотик. Ось тут я відчувала твою руку. Що в очах щось може примаритися, але щоб на дотик, то напевно вона була тут. Значить, у цю хату приходять мертві. Значить, тут є канал зв'язку із царством мертвих. Мама! Мамо! Мамо, де ти? А може, ти тепер почала пити вино? Давай я тобі налью. Як добре, що ти прийшла, мамо.
А може, ти підеш, забереш мою сумку з камери схову в супермаркеті? Куди ти поділась? Кажеш, тобі не видадуть? А там не видають. О. Ось ключ, шухлядка 187. Відкриваєш, береш сумку, її ніхто не спитає. Так. Ох. Так, заспокойся. Якщо мама привид, то в супермаркет вона не піде. Що робити, коли навідуються привиди? Правильно. Випити, щоб не боятись. Мама зникла, а Настя Іванівна чогось не йде до себе. Дитинко, Люба, ну чого ти п'єш? Спасибі вам, звичайно, за готельку, яку ви нам залишили. Але то була ваша добра воля. І це не дає вам права зараз робити дірку в моїй голові і казати: "Треба менше пити". Згиньте та забирайтеся назад до себе.